Івано-Франківськ готується до TEDx. Йдеться про конференцію всесвітньо відомого формату, на якій спікери діляться цікавими та корисними ідеями. Наразі її організатори влаштували попередню зустріч з івано-франківцями. Темами обрали рок-н-рол і, власне, сам TEDx. Волонтери проекту розповіли про різнопланових людей, які заробляють на життя тим, що їм до вподоби. Це лідер гурту Dresden Dolls Аманда Палмер та вокаліст Юту Боно. Перша зірка – приклад простоти у спілкуванні зі своїми фанатами. А от Боно, попри свою популярність, займається ще й благодійними і соціально-політичними проектами.
Ми хочемо донести до людей меседж. Ти можеш займатися різними речами, ти можеш робити дуже багато справ, але попри те все, ти живеш в суспільстві, залишаєшся людиною і, використовуючи якусь свою популярність, навики, ресурси і так далі, ти можеш робити для світу щось корисне, оскільки ти тут не один.
Загалом TEDx відбудеться в Івано-Франківську вже вдруге. Теми зустрічей будуть різні. Це, зокрема, дієтологія, космос і навіть ай ті-технології.
Метою таких конференцій є мотивувати людей до прийняття якихось нових рішень, до, там, до, для того, щоб слідувати свої, своїй мрії, своїм прагненням.
Проект TEDx Івано-Франківськ відбудеться тринадцятого червня в обласній філармонії. Загалом в ньому візьмуть участь майже десяток спікерів.